Квантовий комп'ютер – чи це не фантастика? Якщо він з'явиться, почнеться нова комп'ютерна ера.
Вот такой процессор квантового компьютера со ста транзисторами, он может оперировать с числами, число которых два в сотой степени.
Саме у Харкові у фізико-технічному інституті низьких температур імені Бориса Віркіна НАН України було одержано перші кубіти як основні елементи для майбутньої ЕОМ.
Если мы соберем все квантовые комп-, ой, обычные компьютеры во всем мире, все их соединим, включим и будем решать задачу. Квантовую, ту, о которой говорил, конечно, Фейнман. Нам потребуется там миллион лет. А вот эти э, штучки решат эту задачу быстрее, чем за секунду.
Розповідь про наукові дослідження і роздуми вчених з квантового комп'ютингу в авторській програмі Ніни Столярової «Дзеркало науки» у п'ятницю десятого лютого о вісімнадцятій на О Т Б.